Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, назвайте як хочете, і сьогодні ми продовжуємо виживати на сервері МАЙНХАВЕН один. В попередньому відео у мене появився мій будинок на сервері. І також я зробив тут типа пару приколюх, типа соснові дерева, щоб було дуже-дуже красиво, бо я це обожнюю. Також в мене є прапор України, і також це, звісно, як могли прочитати, це будинок Фенікса Майнкрафта. Це типа мене, вроді би. Тут в мене бомжатник, просто ліжко і верстак. А тут в мене типу кухня, типу склад і все типа разом. Також в мене появився таємний... таємна кімната, і тут в мене стіл зачарування, де я можу зачаровувати предмети. Це дуже круто, я дуже багато добував ресурсів. Тому це не одна причина, чому я зараз записую відео. На нашому сервері МАЙНХАВЕН появився новий будинок, звісно же, але я його не строїв. Це строїв мій друг і новий ютубер на сервері МАЙНХАВЕН Блейз. Новий ютубер, який недавно вступив в нашу команду ютуберів Майнхавену, і так, і так виглядає його будинок. Двері, звісно, треба закрити, бо сквозняк буде. <laughs> Це будинок Blaze Far Super, Five Super, вроді так, я, я надіюсь, я правильно сказав. І це його зараз володіння. Ну добре, про Блейза я сказав, а тепер ідемо щось робити. Щось таке, що я ще, можливо, ніколи не робив, а можливо робив, але не пам'ятаю, у мене пам'ять така катастрофічна, у мене ще...
Шизофренія.
Так. І, <laughs> і зараз ми, друзі, якщо ви могли догадатися по прев'ю, сьогодні ми будемо робити ферму мобів. Перший раз мені Блейз запропонував зробити ферму мобів, і ми відійшли далеченько від нашого типа спавну, нашого будинку, щоб зробити ферму. Перша була просто неудачна, там жодного моба не заспавнилось, бо ми зробили просто катастрофічно неправильно, можна сказати. Але я подумав і таки здогадався, що чекай, ферма мобів, то ж я колись робив її. Не пам'ятаю, чи то було на відео, чи ні, але я робив виживання. О, ця ферма зараз так виглядає. І я спомнив, як зробити ту ферму. Також я зайшов у YouTube, щоб перевірити, чи то правильно, що я роблю. І так правильно, друзі. Зараз ми починаємо роботу, але як бачите, вже наближається нічка. Я не хочу, щоб тут було багато мобів, бо я не маю віду з ними зараз битися, тому кладемо наше ліжко і зараз будемо спатоньки. Всім добрий ранок.
І тепер погнали працювати.
Спочатку кладемо чотири скрині, потім на ці скрині кладемо чотири воронки. А тепер на ці воронки треба покласти плити, любі, які хочете, дерев'яні, кам'яні, без різниці, головне, щоб їх поставити. Так, кладемо плити, не бійтеся, все одно через плити опит і всяка там діч, гнила плоть, буде все потрапляти в скрині. Так, коли ми це поставили, нам треба зробити величезну трубу вдовж десь в два в двадцять блоків догори. Типу, отако я зробив, а зараз нам потрібно це все підняти аж двадцять блоків вверх. Тому погнали. На жаль, я забув записати частину, як я це роблю, друзі, але я надіюся, що ви запам'ятаєте. Тепер ми в ширину робимо отакі, бачите, такі в ширину на два блоки, десь до восьми. Робимо такі довгі штуки, потім на ті штуки виливаємо воду, піднімаємо на два блоки і має бути виглядати якось отако. Там в долину будуть падати моби, а я їх буду кокати, і у мені буде якраз і мо... опит, звісно ж, досвід, який мені дуже-дуже потрібен для зачарування, друзі, і також їхні органи. А тепер, друзі, беремо з нашого інвентаря наші ці, як це, як це називається, я точно не знаю, не плити, а люки, так, люки. Можна будь-які, просто я взяв соснові, бо я люблю цю ялинку, і вони дуже гарні, я дуже люблю все робити, навіть е, підлогу, як ви знаєте, в предыдущому відео я робив сам, тому кликав, кликав містера Максимуса, який мене, раді Бога, врятував. Так, а тепер кладемо отаку в ширину, як, ба-, як ви бачите у відео. І так це все має отак виглядати, друзі. Як бачите, все просто шикарно, все йде по плану. Я надіюся, так, це треба закрити, нам не треба лишнього. А тепер, а тепер що нам треба починати? А тепер нам треба це все закривати. Не це, що вода, а закривати оці всі, як бачите, оці всі, це, що я лишив, треба все закрити блоками. Я надіюсь, що мені блоків стане. Буде дуже проблематично, якщо не стане блоків. Ля, подивіться, як це все файно виглядає, друзі. Я надіюся, що я все правильно роблю з моєю такою пам'яттю. І я також я зробив, як бачите, вже такі стіночки, щоб почати робити стіни. Ой, а на стіни доведеться, ой, як багато блоків, друзі. Але я надіюся, що мені теж стане, а якщо не стане, то буде дуже погано. Так, у мене були технічні проблеми, мене просто викинуло з серверу, не бійтеся, це таке буває іноді, таке буває у мене, то у кожного, можливо, буває, це сервер, самі розумієте. Так, е, е, що нам зараз потрібно? Тепер ми робимо величезні стіни, і нам потрібно дохтрильярд використаних блоків. І я кажу, що я надіюся, що мені вистачить. Стіни я побудував, і тепер, дивіться, я вже зробив пів, можна сказати, даху. Тепер нам лишилося ще пів даху зробити, і мені, друзі, не вистачає блоків, на жаль. Тому я буду використовувати будь-які блоки, які в мене є, просто, ну, на шару. Друзі, тут можна будь-які блоки класти, ну, крім піску і гравію.
<laughs> А так можна будь-які блоки, які у вас в інвентарі, кладіть, бо мені, в принципі, без різниці. Я ж не буду робити, щоб ферма була муа, бомбіна гарна, гарняна. Ні, мені цього не потрібно. Мені головне, щоб вона працювала і приносила мені опит і, звісно, органи мобів. М-да. Майнкрафт хоче по приколу це до мене. Мені не вистачає пару блоків, щоб закрити це все. Ну добре. Дивовижним чарівним чином я вже в себе вдома, і зараз я хочу викинути всі погані ресурси, які в мене зараз є, бо в мене просто інвентар повний забитий всякою нечистю, а мені треба це все викинути, бо мені це не потрібно. Ну, кістки я лишу і клуб... <laughs> Скелезуби мені не потрібно, що я їсти його буду. Так, це м'ясо треба, це все треба, о... Ідеально! Я ненавижу кріперів усім своїм серцем. Е, Кстати, так, ферма вже робить, я вже її зробив, друзі. Тепер я відбіг далеко додому, щоб вона почала працювати. Бо як на відео там сказав, що треба відбігти або построїтися на вісімдесят блоків вверх, типа, і стати А Ф К, щоб вона почала працювати. А я відбіг. <laughs> Мені легше піти. Не хочу тратити блоки, а у мене підмостки вроді є, але не так багато. І тому зараз пливемо на ферму і з надією, що щось буде. Ну, зразу воно не буде, друзі. Так, я поняв свою ошибку, друзі. Вони, коротше, падають і вмирають зразу, а мені цього не потрібно. Мені було б... Ні. Для когось, може, потрібно, щоб було просто органи мобів, а мені не потрібно, мені треба то і то. Мені потрібно і органи, і опит. Тому нам потрібно зламати ці скрині. Треба бистренько їх зламати. І покласти скрині вот так. Вот так буде все, я надіюся, все дуже добре буде. Так, треба це зламати. Я там наверху поставив блоки. Мені здає... Мені... Я чую, що там і моби вже є, друзі. <laughs> Тому <laughs> треба вже відійти. І, і на ці скрині, ну, кладемо, звісно ж, наші ці воронки. Так, так, щоб не були підключені до скринь. І на воронки треба покласти плити. Я надіюся, що в мене плити є. І також ми це обкружимо землею будь-якими блоками, які в нас є. Так, плити в нас є? Плити є. Все добре. Я думаю, що вони вже зникли. Так, треба якось покласти тепер ці плити. Давай над шифтом отаку помаленьку і їх кладемо. Все, ми їх поклали. А тепер мені треба додуматися, як відкрити ту дирку, щоб моби почали падати. Так, це не то. Ні, треба назад закривати. Треба піднятися вроді би ще на один блок. І тоді там вже буде земля, я надіюся, тут, так? О, так, тут вже буде земля. Давайте робимо хопа. О, дивіться, побігли, побігли, падають, падають. Боже, як прекрасно, як це прекрасно виглядає. А, просто скільки в мене зараз опиту, я надіюсь, буде багато. Так, ми це все закрили. Е, дірку лиш... Ні, дірку треба теж закрити, так? <laughs> А може і там і стоїти, вона мені, в принципі, і не шкодить. І подивіться, скільки мобів! Ох, зараз опиту мені буде багатенько. У мене, як бачите, просто мега сильний меч. Прям дивіться, алмазний меч на гостроту три, на силу вогню, на відкидання, на мародерство. Це божечко прям. Ну що, друзі, сказати, пора закінчити відео. Я зараз коло будинку нового ютубера Блейза.
Надіюся, що ви поставите свою подобайку і підпишетеся на мій канал, бо це дуже важливо. Наша ціль це сім тисяч підписників і також розвивати сервер Майнхавен. Як бачите, ми зробили нашу нову ферму мобів. Я надіюся, що вам сподобалась вона і ви будете теж тако користуватися. Ця ферма, ну просто не дивіться, це ужас. А це нова ферма, яка приносить, ну, в принципі, нормально опиту. І тут є це. Надіюся, що з вилупи нічого не випустить. З таким, з таким щастям, як я, нічого не вилупляється, друзі. Надіюся, що ви поставите свою подобайку, підпишіться на канал. Не знаю, що ви там ще. Пишіть будь-які коментарі, наприклад, слава Україні, і я відповім героям слава на будь-яке ваш коментар. Дякую всім за перегляд, друзі, і всім пока.